Футбольний клуб "Тернопіль"?
Ну, футбольний клуб "Тернопіль" має бути як допомога Ниві. У нас Нива сьогодні, ми ж знаємо, що вона має процвітати, розвиватися, знайшли багатих спонсорів. Тому ми так, якщо завтра Нива виграє і піде в першу лігу, хтось мусить в другій лізі замінити. Ну, вирішили ми зараз створити футбольний клуб "Тернопіль" вже в цьому сезоні, що ми взяли участь в іграх.
Але документацію мали, по-моєму, отримати двадцятого числа, так?
двадцятого числа тільки подали документи в Києві, зробили заявку на участь.
Коли буде відомий результат орієнтовно?
Там чи березень, чи квітень прийняття рішення. Більше може сказати директор комунального підприємства футбольний клуб "Тернопіль".
Борис зачепив е, питання футболу. У мене виникло таке зустрічне запитання. Ви, напевно, знаєте, в суботу був футбол, на якому дуже гарно себе показали і журналісти наші, і міська рада, і облрада. Але ми, як е, жіноча частина журналістів, були дуже розчаровані з того приводу, що не було вас і чекали всі дуже Тягнибока. <laughs> Чи можна нам розраховувати на те, що все-таки ми побачимо, коли ви будете грати в футбол?
Ні, ну на мене, на мене можете розраховувати, за Тягнибока не будемо нічого говорити.
Я вам відео скидав, не пропустив.
Ви- А ви нас запросите, коли ви будете грати в футбол?
Запрошую.
<laughs> А ви можете сказати, коли це приблизно може бути?
Просто міську раду, скажімо так, про цей турнір повідомили буквально в п'ятницю, коли я вже мав свій графік на суботу, що я маю робити. Я не міг взяти участь. Я, до речі, вітаю журналістів, тому що коли, коли сказали, хто зайняв друге місце, я не повірив.
Перший раз в фіналі.
Кажу, хто, хто точно журналіст? Точно. Каже, так рвали всіх, що це. Я думаю, ну добре, що вони не були, це вони вже злості набрали за стільки.
Та мене зустрічали з міської ради. Їм пощастило.
Та, до речі.
Ви не грали з міською радою?
Ні, з міської не грали. Не попали просто.
Ну, тому у вас друге місце.